Виступаючи на нараді у великій студії обласного телебачення, Микола Присяжнюк детально зупинився на актуальних питаннях проведення земельної реформи. Він наголосив, що сьогодні уряд України готовий взяти відповідальність за доведення до логічного завершення земельної реформи. Позиції президента і нашого міністерства полягає в тому, аби не допустити обезземелення українського селянина, відзначив міністр. Адже споконвіку віків ми вирощували щедрі врожаї.
Україна – це є житниця Європи. Я думаю, що ми сьогодні зобов'язані його повернути. Сьогодні наша країна 62% світового експорту соняшникової олії – це українська. Сьогодні ми по експорту ячменю маємо позицію номер 1. По експорту кукурудзи ми маємо третю позицію у світі. По експорту пшениці ми входимо в сімерку країн самих потужних експортерів цього виду продукції.
Щоб реалізувати поставлені завдання, за словами міністра господарства, отримують державну підтримку для ведення рослинницької та тваринницької галузей.
Наше завдання на сьогодні, в цьому році призупинити спад поголів'я і з наступного року розпочати нарощення поголів'я і молочного стада, і м'ясного, звичайно. Я переконаний, що всі можливості, які є в нашого регіону Житомирського, ми використаємо разом з Сергієм Миколайовичем і дамо новий імпульс аграрному сектору.
Мова йде про ефективне раціональне використання нашого національного надбання, ґрунтів, земель. Сказати стоп розоренню і знущанню над землею і ґрунтами, перестати збіднювати ґрунти, знижувати родючість, а навпаки. Тобто і ефективне використання, і хазяйське, господарське використання землі.
В ході дискусії між учасниками наради провідні фахівці дійшли висновку, що реформи на часі, і головне, щоб ринок землі дав поштовх розвитку українського села.